Якщо це так важливо, чому ти не пояснив, навіщо йдеш туди? І як тобі вдалося зробити це фото?
Ти навіть не уявляєш, де я був і що я там бачив.
Ох, стрільцю, краще не лізьте туди. Тримайся, синку. Я про тебе подбаю. Усе буде добре. Куди ти тепер?
Північ. На північ.